Голову, шановні члени виконавчого комітету, пропонується рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 26.01.2023 року номер 67. Йде мова про будівництво школи із садком на вулиці Підголоского. Зараз проект розробляється, переходить в наступні стадії фактично розробки, вже деталізоване, в тому числі з технологіями, і є необхідність збільшити висоту даного проєктованого об'єкту в містобудівних умовах і обмеженнях для того, щоб врахувати всі технічні параметри обладнання на даху. Ця школа, вона, як і раніше, відповідає результатам архітектурного конкурсу, хоча розташована на складному рельєфі, тим не менше передбачено необхідну кількість спортивних майданчиків для різних вікових груп, передбачено комбінування фактично школи з садком, з тим, щоб можна було використовувати і в тому числі спортивний зал школи для дітей різного віку. Тут видно, тут знаходиться спортивний зал, фактично основний корпус з консоллю над рельєфом і, звичайно, вже простір для менших дітей в бік садочку. Так само ця школа, ми в цьому рішенні прописуємо, щоб передбачити в процесі проєктування можливість розташування, розміщення в школі для навчання більшої кількості дітей, ніж це навіть передбачають там державні норми, тому що навантаження на район є великим, в тому числі і внутрішньопереміщені особи, і відповідно потрібно передбачити більшу потужність школи як потенційну.
То там має бути і школа, і там має бути ще дошкільний навчальний заклад, так?
Так.
Тобто школа скільки? 450 дітей?
Так, школа фактично те, що по ДБН, по всіх параметрах, там зі всіма додатковими кімнатами з 450. Реально ми даємо таку опцію, щоб можна було передбачити всі необхідні приміщення, щоб можна було збільшити цю потужність в межах експлуатації згідно з паспортизацією навчальних закладів, як це належить по закону.
Ну, але дивіться, щоб ми не йшли методом збільшення кількості дітей в класах.
Ні.
Це практика хибна. Збільшувати кількість класів, щоб діти комфортно могли себе почувати, це я вважаю правильна практика. Такою дорогою можна йти. А що з точки зору спортивної інфраструктури?
З точки зору спортивної інфраструктури, там є передбачено спортзал, є передбачено всі майданчики, тут видно навіть на терасах, передбачено різного роду спортивні майданчики. Так само передбачено такий парк більш природній, тому що ця ділянка вона знаходиться поруч з парком, який виник в районі Підголоску і буде в майбутньому розвиватися. Тому ми хочемо, щоб вони органічно були поєднані. Там було згідно з детальним планом попереднім передбачено дорогу між парком і школою. Ця річ на сьогоднішній день є скасована. Ми не бачимо майбутнього цієї дороги, там буде пішохідна алея і, відповідно, безпосередній зв'язок між парком і цією територією, він буде органічним, пішохідним, без будь-яких втручань автотранспорту.
У мене ще є питання стосовно спортивної інфраструктури біля школи. Там стадіон Якого розміру планується? Там буде футбольне поле, там буде легкоатлетичний якийсь біговий простір.
Так. Це ось тут можна бачити, передбачається великий майданчик, де можуть бути заняття різного роду, тобто в тому числі проходити лінійки, це, звичайно, такий громадський простір центральний, в тому числі він буде і громадським простором для району, бо це буде такий відкритий простір. А ось тут видно на підвищенні з безпосереднім сполученням з роздягалками, це буде вже відкритий майданчик для міні-футболу, баскетболу, ну, універсальне поле, резинове, гумове, з тим, щоб було зручно, кидалося все.
Тобто ви розумієте, район Підголовського, він недолюблений. Якщо ми вже вийшли на розуміння з точки зору будувати серйозну школу і будувати цю школу за інвестиційні кошти, так що забирає мільйон проблем з точки зору тендерних процедур, одне, друге, третє, тому що інвестор має збудувати, показати це як приклад. То я би хотів, щоб ми звернули особливу увагу на спортивну інфраструктуру, яка буде використовуватися в тому числі і мешканцями, які там живуть поруч. Розумієте, тому що не питання тільки школи. Якщо вкладати серйозні кошти, щоб тим стадіоном могли мешканці користуватися ранком, бігати, щоб вони могли бігати вечором, батьки тих самих дітей, які там будуть вчитися. Тому треба це передбачити, тому що якщо поруч є парк, а рекреація дозволяє таку функцію спортивну, треба це продумати. Тобто треба якісно підійти. Навіть от сьогодні під час дискусії Артем Павлович Хмиз запитав, а чому там, наприклад, там басейн відкритий не збудувати? Можливо, чому не передбачити басейн відкритий, наприклад, 25-метровий біля школи, щоб мешканці могли також користуватися? Я не бачу проблем. Будь ласка.
Ми передбачали максимальну комбінацію, там дуже щільно і на тому складному рельєфі треба обирати, яким шляхом краще рухатись. Ми розглянемо це питання з точки зору організації, але, власне, те, що це має бути відкритий, згідно з місною документацією, спортивне ядро школи при щільній забудові вважається спортивним ядром району. І, власне, так тут це і розглядається. Я хотів би, пане голово.
А є в нас на зв'язку хтось з інвесторів, хто планує будувати цю школу?
Доброго дня, є, звичайно.
Доброго дня. Представтеся, будь ласка, для запису.
В'ячеслав Чепіль, власник будівельної компанії Resident Development.
Якщо можна, одне запитання. Коли б ви планували почати будівництво цієї школи?
По плану ми з серпня місяця готові починати підготовчі будівельні роботи. Насправді до початку будівельних робіт там досить багато часу піде на перенос мереж кабелів, спецзв'язок, там який, до речі, йшов. Для цього нам потрібно 3-4 місяці, не менше.
То фактично, після сьогоднішнього рішення ви готові негайно приступати, брати дозвіл на початкові роботи і показувати приклад соціальної відповідальності.
Тому,
Я так розумію?
наскільки ми розуміємо, дозвіл на підготовчі роботи ми вже подали, тому я думаю, що днів за 10 ми можемо бачити наших будівельників на майданчику.
Ага.
Ага, тобто за 10 днів. Так. Ну, то фактично заплануйте мені тоді робочий виїзд через 10 днів туди на майданчик, щоб я собі поїхав, подивився, як воно там то все виглядає, мені буде цікаво. І ви знаєте, от дискусія колег по виконкому, ми на Левандівці, біля школи на Левандівці будуємо басейн 25-метровий, відкритий басейн, який, власне, буде обігріватися через теплонасоси. І в чому є цікавість цього проекту, що він буде працювати і літом, і зимою, він є відкритий, власне, розумієте? Відкритий.
Так.
І фактично діти зможуть користуватися ним там з 9 ранку до 3 дня, а мешканці, які живуть поруч, зможуть користуватися до 9 ранку, хтось любить плавати в 6 ранку чи в 7, і після 3 вечора там, до кінця дня, користуючись абонементом. Я би попросив вас вивчити цей підхід, який ми сьогодні маємо. Це дійсно унікальний проект. Я попрошу Ірину Михайлівну, заступника міського голови, вам надати всю необхідну документацію, щоб подивилися. Якщо би в районі цієї школи чи в районі, десь, можливо, поруч можна було би такий процес вибудувати, я думаю, ви би мали однозначно дуже великий плюс, тому що це би збільшило прихильність мешканців, ну і це додатковий сервіс, щоб ви розуміли, тому що особливо сьогодні молоді люди мають можливість купляти помешкання, вони хочуть вести активний спосіб життя. Також ми проговорювали, щоб цей парк, який там поруч є біля школи, також можна було розглядати як територію, де можна розширяти рекреацію. І це можна, розумієте, робити швидше, тому що, в принципі, ви не маєте тих обмежень, які, наприклад, має виконавчий комітет. Бо нам, щоб щось зробити, треба пройти горнило процедур, а тим більше зараз під час військового стану взагалі є накладені серйозні обмеження. Вам, як приватній компанії, це робити набагато простіше. У мене велике прохання, щоб ви це продумали. Я сьогодні не вимагаю від вас відповіді. Просто продумайте цей варіант, це дасть однозначно великий плюс і дасть вам додатковий дохід, а мешканці отримують сервіс. Отака пропозиція.
Гарна, чудова пропозиція. Вивчимо це питання.
Ну, а я через 10 днів приїду, подивлюсь, як ви там почали будівельні роботи. Через 10 днів ви казали, так?
Так.
Через 10 днів. Шановні колеги, чи є ще доповнення, зауваження до цього рішення? Немає?
У мене, Андрій Іванович, якщо можна.
Будь ласка.
В пункті 2.1 з юридичної точки зору юридичний департамент порекомендував там внести, відкоригувати там формулювання, як ми пишемо, то прохання з правкою.
Ні, ну я би взагалі хотів, щоб ми тут прописали об'єм, площа, ну, тобто, щоб ми ті всі моменти вписали в рішення виконавчого комітету, щоб воно було, знаєте, для історії. Тому що Колега-забудівельник є молода людина, хоче у Львові активно займатися бізнесом наступних 20-30 років. І дійсно така соціальна відповідальність його ставить на зовсім інший п'єдестал. Тому що я знаю, що ви будуєте школу на Новому Львові, так? Також там йдуть активна робота, це також такий позитивний приклад.
Так.
Тому я думаю, інші забудівельники повинні рівнятися і робити, можливо, ще більше, ніж ви робите, таким чином. Тоді, з вашого дозволу, я це рішення ставлю на голосування з зауваженнями, щоб ви ті всі моменти прописали правильно, добре? Якщо зауважень немає, ставлю на голосування зауваження, будь ласка. Дякую, рішення прийнято. Дякую. Так, наступне питання.
Пропонується інвестування в будівництво нової загальноосвітньої школи та дошкільного навчального закладу на території житлового району Підголоску у місті Львові та про затвердження містобудівних умов та обмежень на проєктування об'єкту будівництва на нове будівництво ТЗОВ «Голоско Парк», багатоквартирних житлових будинків з вбудованими приміщеннями громадського призначення, трансформаторною підстанцією та підземною автостоянкою на земельній ділянці з кадастровим номером, який закінчується 0028, на вулиці Малоголосківській у місті Львові. Йде мова, власне, про те, щоб будівництво школи і садка вважати пріоритетними в даному районі, оскільки це найбільша проблема з точки зору відсутності соціальної інфраструктури безпосередньо в місці активної забудови. Що стосується фактично інших пунктів даного рішення, то йде мова про ті питання, які розглядалися в межах робочої групи. Робоча група фактично прийняла рішення про можливість, окрім будівництва школи, власне, формуючи ось цей проїзд між школою і парком, так само завершити квартал, який знаходиться нижче по рельєфу, ось такими будівлями 7, 8, 9 поверхів, так як це рішення в такому форматі і виносилося на засідання робочої групи по району Підголоску. Тобто дворівневий паркінг, там сумарно в цій забудові передбачено 65 квартир і, відповідно, 54 машиномісця в дворівневому паркінгу, який знаходиться під даним об'єктом.
Скільки паркомісць має бути?
Має бути 52, але передбачили 54.
А квартир скільки має бути?
65.
Скільки?
65.
А це не є дисбаланс з точки зору одна квартира і фактично, мені здається, цього може бути замало.
По рекомендаціям у нас 50, у нас 0,8 на квартиру, тобто це, звичайно, там, з точки зору даного району, то ми хочемо сприяти насправді більшому користуванню іншими видами транспорту, але на сьогоднішній день цей район сильно прив'язаний до автомобільного транспорту, то можна фактично більший показник, ніж навіть це вимагає державні норми, акцептувати 0,8.
До норми тут витримується, так? Ну і питання ще в тому, щоб цей паркінг був відповідним чином обладнаний як укриття.
Більш ніж витримується тут рекомендації. Так.
Це буде забезпечено?
Так, там, ну, у нас є пункт, де ми зазначаємо, що це обов'язково функціонувало як укриття.
Ну, дивіться, у нас мораторій на забудову існує з 2000 року, так я розумію? Чи навіть раніше? З якого? З 20-го року, так?
Це
І я прекрасно розумію, що сьогодні в часі війни, щоб мешканці там нормально жили, нам треба знаходити компроміс, і цей компроміс є будівництво школи, садочку і спортивної інфраструктури. Але є мораторій, який ми затвердили, і є робоча група, яку ми створили. І, власне, я би хотів почути представників робочої групи по даному питанню, чи робоча група підтримує ідею збудувати школу, збудувати садочок і як компенсаторний механізм фактично можливість скільки там, 2 сотки, скільки там є?
орієнтовно, так.
Це невеликий. Ні, яка там точно площа є забудови?
0,25. Площа з квартир сама 4 тисячі метрів квадратних.
Скільки це квартир є?
Це є 65 квартир.
Тобто, що ми ну, фактично, ну як, ну це школа, це на порядок більше. Тобто, що ми дозволяємо там збудувати 65 квартир, натомість буде збудований садочок, школа і спортивна інфраструктура. Я знаю, що представники робочої групи є в нас тут присутні. Хто від робочої групи міг би озвучити позицію, будь ласка, шановні колеги. Що можна представитись для протоколу?
Добрий день, шановний пане голово, члени виконавчого комітету. Звати Гупало Юрій, я член робочої групи. Дуже вдячний, що запросили на засідання виконкому. На жаль, у нас такі були ситуації, коли приймалося рішення по нашому району, нас чомусь не інформували. Хоча у нас з вами була домовленість, що будь-які рішення по району тільки в присутності громади цього району. Питання про будівництво школи та виключення з мораторію ми підтримуємо. Розумію, що, можливо, там воно не є зовсім гладко, як ми хотіли би, але враховуючи, що школа нам потрібна і це є можливість її саме швидше реалізувати якісно, тобто ми підтримуємо цю ситуацію. Там відхилення по парку місцях, звичайно, що є, але це, напевно, що якщо проаналізувати по нашому району, це, напевно, буде саме класний параметр по парку місцях до кількості будинків.
Дякую. Чи є, можливо, колеги, запитання до колег з робочої групи? Немає? Чи, можливо, у вас якісь додаткові запитання є?
Ну, немає. В принципі, хотів би, щоб взяли за основу взагалі таку практику, дійсно будувати соціальну інфраструктуру за рахунок забудовників. Тому що коли в нас є ще одна мала бути школа на ділянці 3 гектара, це мала бути основна школа на цілий мікрорайон, і її віддали в приватні руки в оренду цю ділянку, сказали, що грошей немає, ми нічого не можемо зробити. Хоча ми, як Кошти фінансування має ніби шукати місцева влада. Ми, як громада, дали кілька пропозицій, де можна було знайти кошти на будівництво школи, не знайшли. От бачимо приклад, що все ж таки можна знаходити кошти. І, відповідно, якщо є забудовники, які будують там один будинок, а школа – це дійсно великий проект, можна до цієї угоди робити там трьох-, п'ятисторонні угоди, де можна залучати 3-4 забудовника, які будують маленькі об'єкти, щоб вони будували один великий об'єкт, там, чи школу, там, чи садок, чи можливо.
От я би хотів, щоб ваша думка була... Дякую, сідайте. Я би хотів, щоб ваша думка була домінуючою при розгляді відповідних законопроектів у Верховній Раді, тому що на сьогоднішній день у нас в державі діє законодавство, яке, на превеликий жаль, працює не в інтересах громадян. Тому що сьогодні забудівельників позбавили всіх зобов'язань, які вони колись мали. Раніше забудівельник, коли він будував, він ніс зобов'язання. Сьогодні їх немає. Сьогодні все це є нуль, тому що була ідея така, що квартири будуть дешевше коштувати. В результаті квартири дешевше не коштують, і всі зобов'язання з точки зору соціальної інфраструктури лягають на громаду. А де громада ці кошти буде брати? Щоб ви розуміли, в цьому році ми на підтримку Збройних сил з міського бюджету орієнтовно 1 мільярд гривень потратимо. 1 мільярд гривень. Це дуже великі кошти. Тому, власне, от знаходження такого компромісу, коли забудівельник розуміє, що є мораторій і нема іншого варіанту, як збудувати школу, збудувати садочок, показати приклад всім іншим, і потім люди підтримують, немає. Тобто це вже дійсно, це вже, як говориться, народ диктує свої права, можливо, навіть всупереч деяким нормам, які підтримують депутати Верховної Ради. От я думаю, тут Львів є унікальний, тому що так має бути. Тому що, вибачте мене, ми живемо в такий час в країні, що ухил треба робити на соціальну інфраструктуру після, звичайно, підтримки Збройних сил. Якщо зауважень немає, тоді я пропоную це рішення проголосувати з правками і також вписати оті всі норми, то, що ми говорили в попередньому рішенні по школі, об'єм, площа, щоб це все було чітко вписано і воно лишилось для історії. І чітко вписати, що на пропозицію робочої групи, за підтримки робочої групи, ми підтримуємо проект даного рішення, що правильно виписано. Якщо зауважень немає, то з відповідними доповненнями ставлю рішення на голосування. Хто за? Дякую. Проти, утримались, нема, рішення прийнято.
Сьогодні в частині мікрорайону Підголоску було прийнято два рішення. Перше рішення, воно стосується змін в містобудівні умови про будівництво комунальної школи. Наскільки ви знаєте, в нас є інвестор, який зголосився долучитися до фінансування, а іншими словами, збудувати цю школу. На сьогодні Готується проект за результатами архітектурного конкурсу цієї школи. І фактично його розробка є в активній фазі, як було сказано сьогодні на виконавчому комітеті, вже за 10 днів можна буде переходити до підготовчих робіт, коли буде закінчений проект вже безпосередньо до будівельних робіт. Це йде мова про школу загальноосвітню на 450 дітей і так само дошкільний навчальний заклад, який буде в межах тої ділянки, розрахований на 4 групи. Щоб ви розуміли об'єм інвестиції, то школа буде площею майже 9 тисяч квадратних метрів, і так само досить немалий є дитячий садочок. Сьогодні на виконавчому комітеті був в Зумі власник цієї компанії, який підтвердив свої зобов'язання і бажання активно включатися, реалізовувати цей проект. Друга частина стосувалася видачі містобудівних умов і обмежень на житлове будівництво на невеликій земельній ділянці площею 20 сотиків. Йде мова про 4 тисячі метрів квадратних квартир, так, які мають бути реалізовані в межах цього мікрорайону. Хотів би наголосити, що мораторій він зберігає свою силу. Сьогоднішнє рішення – це є як виняток з правила, як одноразове відхилення від існуючого мораторію. І що важливо, це відхилення, цей виняток і, відповідно, це рішення було підтримано робочою групою, яка функціонує в межах мікрорайону і в яку входять там дуже велика кількість мешканців цього мікрорайону. І сьогодні на виконавчому комітеті їхній представник підтвердив, так, під запис на мікрофон, що вони підтримують видачу таких містобудівних умов і обмежень. Суть такого рішення полягає в тому, що ніхто ж ніколи не говорив, що будувати не можна в цьому мікрорайоні. Всі говорили, і міська рада це підтримала, що будувати можна за умови, коли цьому кореспондує формування соціальної інфраструктури. Тут ми маємо приклад такого підходу, коли той, хто хоче будувати житло, він вкладає свій ресурс в розбудову соціальної інфраструктури. Школа – це є дуже серйозна інвестиція, і насправді це допоможе цей мікрорайон зробити більш комфортним для проживання. Наголошую, що цей мораторій, який був прийнятий 3 роки тому, він дав свій результат, і ми домовилися з мешканцями, що він продовжує діяти, і якщо будуть інші забудівельники, які захочуть щось в тому мікрорайоні будувати, має бути такий самий підхід. Адекватна пропозиція стосовно їх участі в розбудові соціальної інфраструктури, винесення цього питання на розгляд Робочої групи, підтримка з боку мешканців, і тільки тоді якийсь ще один чи там інший можливий виняток з правила. Тобто тільки так. Всі рішення мають бути проговорені і акцептовані мешканцями, робочої групи.